Юра Пронюк. Зустрічайте!
Добрий вечір, добрий вечір, what's up? What's up? What's... Пам'ятаєте ту ху... Хто пам'ятає рекламу Будвайзера? What's up? А ну, поплескайте, мужики. А ну давай, того нема в матеріалі, чесно, в мене того нема в матеріалі, то типа, ну, не заплановано. Ну давайте, я кажу what's up. What's up? <laughs> А, то, боже, який жах. Оля така, ви, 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 розмова Олі, ви, ви помітили, вона, вона якісь такі слова говорила літературні, якось так все, таке якесь таке закінчення, таке, я виходжу, а зараз я вам ще матеріал був, йоп твою мать. Ах, коротше, в мене є кіт, завели кота ми. Ну як ми завели, його привела дружина, я в тій хаті просто ніхуя не рішаю, звісно. І, і ви знаєте, дуже дивно, як кіт став інструментом е, моральних маніпуляцій в руках моєї дружини наді мною. От ми раніше, як сварилися з нею, то це було як? Ну, я зробив якусь хуйню, вона схарилась, або не зробив, вона схарилась, то не важливо. Вона схарена, показує мені, що вона схарена, і вона така до того часу, поки я там, ну, не вибачусь, чи якось не виправлюся, і все. Ну, це неприємно, звичайно, але, ну, якби, я це розумів, це паттерн, окей. Тепер, вроді все так само, ну, вона схарена, і от, оце, знаєте, я там до неї щось, вона така, не чіпай мене, не чіпай мене. І все от, вроді окей, і тут проходить кіт, вона така, не чіпай, ой, ті моя котуся, ой, іди, іди звідси, не чіпай мене. І це ламає нахуй мені все розуміння, тому що, ну, тому що, розумієте, я, ну, я, я чоловік, типу, в мене, ну, в мене примітивний мозок, я розумію логіку першого порядку, ну, типу, я бачу, вона схарена, значить, я накосячив, значить, треба вибачатись, все, окей, поїхали. А тут я дивлюся, вона схарена, я накосячив, вона схарена, вона не схарена, що? То я долбойоб, чи... Я, ну, просто, я ж не буду вибачатися просто так, да? Типа, мені треба розуміти. Мене це ламає, мене це прям ламає. І я не розумію, як вона це робить. Ну, мені здається, що це, що це якась, ну, це якась форма насильства, тому що, ну, я так не вмію. Коли ми сваримося, і я схарений, ну, то я схарений. Я, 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 типу, я з нею сварюся, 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 проходить кіт, нахуй звідси пішов, бля. Я далі сварюся. Ну, типу, послідовність якась має бути, ні? День Валентина сьогодні. Валентин з іменинами. Твої іменини – це хуйовий день. Знаєте, цікава, цікава така штука. Ну, я не маю цієї апки Тіндер, але має мій друг, і тому я, ну, по суті, як маю цю апку, знаєте, бо Це фантастика. Ви знаєте, він мені оце постійно показує все. Показує, як він там от, ну, свайпає і переписується. І в чувака, коротше, в нього є нотатка, окрема нотатка з заготовленими відповідями на переписку. І, і він просто, він мені це показує, він просто, типу, він не пише, він, він копіює відповідь і, і вставляє, відправляє. Каже, ну нахуй мені то кожен раз писати. І я кажу, добре, а як вона тобі пише щось, ну, нестандартне, та? І він каже, та я просто в чат джі пі ті закидаю. І, ну. І ви, ну, дівчата, от які на Тіндері знаходять собі хлопців, ви розумієте, що є ймовірність, що ви їбетесь за їжкою? Ви шарите це? Ви, ну, і, і розумієте, в чому парадокс? Цей тип мені жаліється, що на Тіндері всі обманюють. Я, він каже, ну, там фотки, от на фотці одна людина, а, ну, приходить зовсім інакше. Я кажу, дай телефон, дивлюся його аккаунт, кажу, це хто? Він каже, а, то то фотка раніше зроблена, ще до того, як ми були знайомі. До того, блядь, то ти в утробі як Паттінсон виглядав, лібо, да? Ми з трьох років знайомі, старий, що? Фантастика. І знаєте, що цікаво, що, ну, цей мій друг, він, він класна людина, але, ну, йому заканало з Тіндером, тому що, ну, якби, знаєте, от в мої часи молодості, коли Тіндера не було, то коли ти, ну, родився стрьомним упирьом, як більшість типів, то, ну, в тебе просто не було сексу, все. От, все отак, все зрозуміло. А тепер, ну, знаєте, от він приходить, типу, він каже, бля, пацани, я так вчора потрахався, я такий, не піз... Бля, це може бути правда. Йо-моє. І, і це, ну, це фантастика. У всіх, напевно, є оці пари знайомі, які от, ну, їх би не мало бути. Шарите? Оця така пара, ну, їм не треба просто бути. І всі це розуміють, і оце от вони є в компанії. І що спільне для цих всіх пар, вони дуже люблять з'ясовувати свої стосунки при всіх. І їм комфортно. Всім не комфортно, а їм комфортно. І от ми недавно гуляли компанією, і от була така пара, і от вони знов починають оце з собою от щось сваритися, щось розбиратися, вже всім неприємно, таке все кисле, все так. І, ну, я не втримався, я підходжу до них, починаю грачати на них, кажу, розійдіться нахуй, ну, вас не, ну, ви всіх вже заїбали, будь ласка. І все, і вже я мудак, ну, бо не пасує так говорити з батьками. Ще й своєю дружиною, блядь. Я трошки то в пизнунця ганяю, насправді, бо не так все в мене погано у батьків. Але от знаєте, як кажуть, що для коміка найкраще джерело всіх його жартів – це дитячі травми.
Бо, ну, це дуже багато хто може співвіднести себе з цим, бо у всіх якісь були там проблеми в сім'ї, там неповноцінні сім'ї, там батьки-алкоголіки, ще щось, ще щось, ще щось. І всі радять жартувати про це в першу чергу. Я собі так оглянувся на своє минуле, і я зрозумів, що в мене з цього списку буквально було нічого. От, от нічого. У мене класна сім'я. У мене повноцінна сім'я, батьки мене любили, може, досі люблять навіть. Я, ну, був нагодований, вдітий, типу, все було супер. Шарите, ці сволочі вбили мені коміка. І я щось як то собі зрозумів, мені так стало обідно, я пообіцяв собі, що я зі своїми дітьми так не поступлю ніколи. Ніколи. Я, я вам гарантую, мої діти будуть легендарні коміки. Це прям, я все для цього зроблю. А так то в мене сім'я творчих людей, таких по-справжньому творчих. У мене тато художник і дизайнер інтер'єру. Мама музикант, піаністка, професійний музикант. Сестра пішла по їхніх стопах, стала так само дизайнеркою, ну і я став айтішником. Бо щось так подумав собі, просто попробувати було б цікаво, якби хоч хтось в сім'ї гроші мав. Непогано, до речі, може бути. Я давно вже працюю в ай ті, і я себе накрутив, що я не хочу виглядати як айтішник, ну бо, ну, бо вони стрьомні. І, і я, ну, задовбую людей з цим питанням. Я недавно підходжу до свого друга і кажу, я тобі на айтішника подібний? Він каже, ні. Я кажу, о, а на кого? Він каже, на баригу. І я такий, ну, типу, дядя, ну, та, я лисий, та оверсайз, ну, типу, ну, не можна ж, якби, ну, про людину судити по зовнішньому вигляду. Він каже, старий, ти мені траву продаєш. В чому справа? І я на одному виступі розказував цей біт, він так само гарно зайшов, і до мене підходять після виступу два тіпа. І каже, в тебе класний дуже матеріал, можна пару грам взяти. А я їм починаю пояснювати, хлопці, ну, це стендап, це перформанс, ви не все, що на сцені бачите, то все правда. І вони не дають мені договорити, вони схарились, кажуть, айтішник їбаний, ідуть. І реально, ну, навіть не почули, що я фен продаю, а не, а не траву лахи. З віком багато чого міняється, я отак хочу вам сказати. Плавний перехід. Що ви думали, сьогодні буде? Романтика чи що? З віком багато чого міняється, знаєте, міняється метаболізм дуже сильно. Це, ну, відчуваю я, відчувають мої близькі, відчувають, напевно, ті, хто зараз в першому ряду, ви можете це відчувати. Візьмемо, до прикладу, каву. От я коли студентом був, я пив каву, і все, про що я боявся, що вона мене не вставить, бо мені треба було проснутися після п'яної ночі. Я був, ну, бідний, в мене не було грошей на другу каву. Я тоді ще не знав, що таке фен, але то таке вже. І... А зараз я п'ю каву, і все, про що я боюсь, це обісратися.
І я, ну, я, я не розумію оцього coffee to go. Куда, блядь? Coffee to go, coffee to run, може. Ну, що за, <laughs> що за постанова? Недавно гуляємо з дружиною, і вона мені каже, давай візьмемо каву, пройдемося. Я кажу, ти що, в памперсі, блядь, чи що? Ми в парку, блядь, алло, блядь, куди? Чого? Та багато чого міняється, таке от воно. Хочу вам розказати одне таке теж таку історію з того, що міняється, але трошки така грязна, нормально буде. Та, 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 давай, поливай мене, давай сюди. Коротше, з'являються в дорослому житті речі, які ти не хотів би, щоб з'являлися. Наприклад, уролог. Та, та. Я недавно думав про свій перший похід до уролога. Це сталося зі мною доволі, ну, рано, і я був тоді наївний. Я думав, що, ну, уролог, ну, буде лікувати мій пісюн. Але я заходжу до нього в кабінет, і він каже, давайте знайомитися. І я простягаю йому руку, кажу, я Юра, а він надіває на свою руку перчатку. І я щось, ну, я вже, мені вже щось, типа, підштинює, але думаю, ну, може, мікробів боїться. І він мені каже, ну, знімай штани і розвертайся. Я розвертайся? Не поняв. А кажу, док, дивіться, ви уролог, член спереду. Чому? А він же мене не слухає, він же стає, усміхається, вже йде до мене. І я, ну, я вже зрозумів, що відбувається. Я починаю рубати лев. Я кажу, док, нічого не болить, все, заєбісь, не трогай мене. Він підходить ближче, я кажу, на бабки візьми, будь ласка, не чіпай мене, все. Ну, він вже ближче, я вже на коліна став, я плачу, прикидаю смерть. Ну, коротше, ото як ТЦКшника зустрів, знаєте, то, то саме. Ну, і, коротше, що, ну, от він мене їбе. Він, знаєте, робить мені те, що називається формально аналіз секрету простати. По факту це анал. І от він це робить, і, ну, і я, ну, ну, кінчаю, бо, ну, він нічого такий був, знаєте. І це вже добігає до кінця, і, ну, ніби я ще не пережив екзистенційну смерть, він вирішує добити мене і робить найгірше, що може бути. Це просто, щоб ви так уявили, ось я стою, в мене трусяться ноги, і він мені каже, ти молодець.
Він так само, як ви, поаплодував мені, шльопнув мене по задниці. Каже, з тебе так натекло багато, то не зі всіх так. Я кажу, то вашими стараннями, док. Ну і далі, знаєте, все як завжди. Я, ну, вдіваю штани, він закурює сигарету. І тільки в цей момент, тільки в цей момент він мені каже, так а ти з якими скаргами прийшов, що тебе турбує? Кажу, то, блядь, зуби болять, я просто, ну, двері перепутав, сука. Він каже, секс давно в тебе був? Кажу, то дві хвилини тому. <laughs> Типу. Він каже, ні-ні, ну, серйозно. І е, в мене дійсно тоді такий був період, я, типу, ну, розійшовся з дівчиною, мені, ну, очевидно, ніхто не давав більше. І, і я давно не мав сексу. І тут він мені каже, ну, друже, треба їбатися. Кажу, док, дякую, можна я піду вже, будь ласка? Він каже, ні-ні-ні-ні-ні, ні, ти послухай, ти послухай мене. Оскільки ти вже народився чоловіком, ти розумієш, так треба тобі в житті. Ти, ну, або добровільно їбешся, або тебе їбуть. Залишу вас з цим, народ. Дякую, ви чудова публіка. Гарного вам вечора.